Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні ми приготуємо салат із запечених овочів. Запікати я буду цибулю, солодкий перець, баклажани та кабачки. Кабачки нарізаємо кружечками десь по пів сантиметра. Викладаємо на деко. Очищені баклажани теж нарізаємо кружечками. Викладаємо на деко. Перець нарізаємо смужечками. Теж викладаємо на деко. Цибулю нарізаємо на півкільця не тоненько. Викладаємо на деко. Тепер солимо, перчимо та збризнемо олійкою. Ставимо в духовку на 200 градусів на 35 хвилин. Овочі готові, можна діставати. Аромат на всю квартиру. Готуємо заправку для салату. Для цього змішуємо олію, улюблені спеції, петрушку, чесничок та лимон. Перемішаємо. Соус готовий. Викладаємо овочі у форму. Трошки полиємо соусом та притрусимо подрібненими горішками. Знов поливаємо соусом та притрушуємо горішками. Так шарами викладаємо всі овочі.
Накриваємо кришкою та ставимо в холодильник настоюватися пару годин. Наш салат настоявся.
І ще один разочок.
Цей салат дуже простий в приготуванні та дуже смачний та корисний. Всім смачного! Па-па!